Добрий день всім, визбірую я полуничку. Хочу вам показати сорт Азія. Дуже гарні в цьому році крупні ягодки. Такі красиві, дивіться, 61 грам, 56. Дуже гарна ягода, але так прийшли дощі, трошки кислувата. Там є крупніші ягодки, я їх ще більшенькі, да, навіть позалишалися. Я їх оставила, щоб трошки вони набрали цукру. Отакий дуже гарний сорт. Грубо кажучи, 15 ягод і лоточок. Дуже красиві ягодки. Це один з моїх улюблених сортів, завжди я кажу. Так, треба йти дозбирувати ягодку. Трошки залишила кислувата ягодка, але нічого. Це в мене тут мікс. Ще треба піти полочку визбирати. Це я тільки почала, мабуть, визбирую тільки саму спілішу ягодку на продаж. А то, мабуть, ще залишу, щоб трошки на сонці цукру набралося. Але ж отака вже ягодка переспівша, ти ж її не залишиш. Дуже гарні ягоди. Ось хочу показати, в тому році збирала і таку ягоду з білими носиками, була солодка. В цьому році прийдеться її залишати, щоб трошки добрала вона цукрів. Трошки так прихворала полуничка, але вона бризкана. Ай, і гради били, і морози стояли. Ось. Велика гарна ягода. Є така і червона, але визбирую поки що саму червону ягодку йду. Ой, крупної, дуже багато крупної ягоди. Трошки цвіту померзла, але ось він. Сорт Азія. Ще ми зберемо. Ох, цей мені осот, просто горе та й біда. Такі гарні красуні. Ось, залишатиму ще на дозрів, бо кисло не хочеться жирувати. Кисло не хочеться і рвати. Така гарна ягодка. Така гарна ягодка. Ось. Отаку вже спіленьку красиву. Та руки грязні, бо я тут і бур'янці сразу же вириваю. Осот в основному в мене щось. А він дуже маже руки. Ой, отаку красуню ще зірву таку спіленьку. Ой, з цими погодними умовами.
Маю чоловік привезти лотки, закінчились лотки. Не стала замовляти лоточки. Бо як побачила, скільки цвіту померзла, думаю, я собі їх там куплю, скільки мені треба. А тепер шкодую, що не замовила. Ну нічого. Нічого, нічого, нічого. Ой, стоїш тепер і думаєш, яку його рвати, яку його залишить. Дуже гарна полуниця. Гарна ягоди. Мінус в одному, що при поливі ягодка кисла. Але ми не поливали. Це за нас зробив обільні дощі, за нас зробили все. Що ж вона в відкритому ґрунті. Ой, не хочу рвати. Дуже. Повибираю саму спилішу. Зараз її продам. Така, що наверняка вже це буде солоденька. Така гарна ягода. Ну, Азія є Азія. Ще така в мене і брила стоїть, глянула. Щось я трошечки недооцінила свою ягоду, по-чесному. А вона ще в мене і крупненька, є і гарна. Ну, а сюди я ж розсадку не братиму. Це в мене другорічка Азія. У мене насаджений молоднячок. Пробіглася з ягодку на сигналках, познімала, бо кустики вже роздвоїлись, і ягодка є, то я її позалишала. Дуже гарні ягоди лежать, крупні, здорові, але ще багато зеленої, до речі. Так що ще збиратиму і збиратиму. А це такий сорт Азія.